Скибка хліба. Скибка хліба – це щось поза межами звільнення. Ти кусаєш шматок і ще, і ще. І з часом не відчуваєш смаку, лише притлумлені емоції, приниження і злості. Що ж то за емоції такі, які запускають механізм самознищення? Дитинко, поговори зі мною. Що з тобою коїться? Ти ведеш внутрішні діалоги, шукаєш підтримки та лише стукаєшся об стіну головою, бо несказані слова роз'ятрюють, незбудовані межі забивають памороки в того, хто мовчить. Ти з'їдаєш шматок за шматком, і кусень хліба перетворюється на хлібину. Невже тобі так хочеться зробити собі боляче? Мені болить, мамо. Чого ти не чуєш? Це стається тоді, коли жінка перетворюється на дитину і намагається достукатися. До кого? Мамо. Та людину не зміниш. Лише сама. Що ти робиш? Говорю сама із собою. Невже твій сум настільки великий, що ти дозволяєш собі з'їдати емоції з кожним щепленням від страху, образи, нерозуміння? Поговори зі мною, дитинко. Ти для мене важлива. Я мовчу. Я надто слабка, аби відповісти собі, чого я краю серце, чому я в співзалежних стосунках і чому мене не поважають. А ти сама себе поважаєш? Запитую я. Я з'їдаю по шматку своє життя, виїдаю середину, доки від хлібини лишаються лише крихти. Та чи доста того, аби дистанціювати відчуття провини, аби спинитися, вивільнити емоції і дозволити собі бути справжньою? Якою? Та, яка приймає себе, поважає і кусень хліба їсть тоді, як дійсно цього хоче. Крихти – то ж лише нагадування, що все швидкоплинне і незворотнє. І коли закінчується їжа, лишаєшся сам на сам із собою. І поговори, поговори із собою і дізнайся, що тебе тривожить. Поговори зі мною, дитинко, дай-но обійму тебе.